У Вінниці через ракетний обстріл знеструмлено одну з водопровідних насосних станцій. Про це повідомляє прес-служба ка пе «Вінницяоблводоканал». Через можливі перебої з електроенергією всіх вінничан закликають терміново подбати про запас води. Працюємо над переключенням на резервну лінію живлення на знеструмленій водопровідній насосній станції. Плануємо якомога швидше запустити станцію і відновити водопостачання для мешканців старого міста, зазначили на підприємстві. Чи вдалося врегулювати ситуацію, прокоментувала речниця ка пе «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук.
Вчора, п'ятнадцятого листопада, близько шостої вечора, через перебої із електропостачанням у Вінниці було знеструмлено одну із головних водопровідних насосних станцій. І в результаті цього мешканці старого міста в основному залишилися без централізованого холодного водопостачання. Підкреслюємо, що мова йде про припинення роботи насосної станції саме через знеструмлення. Впродовж години нам оперативно вдалося переключити <clears throat> станцію на резервне живлення і таким чином відновити мешканцям старого міста централізоване холодне водопостачання.